Sun is shining, the weather is sweet. Make you wanna move. You're dancing, dancing. Sun is shining, the weather is sweet. Make you wanna move. You're dancing feet now.
Привіт усім, мене звати Мік, і це Майнкрафт, нова карта. Дуже цікава і крута карта, яка називається Bridge Out, тобто роби міст, її автор називається Сір Владимир. По імені можна судити, що він швидше за все слов'янин. І це доволі цікаво. Також, якщо вам сподобається ця карта, можете його зафоловити в Twitter, підписатися на Ютубі, я потім зафоловлю і підпишуся. Отже, давайте не будемо зволікати. О, почались дикі лаги. Сір Владимир, якщо дивитися сюди, дикі лаги починаються. Так, обираємо важку складність, тобто рандомні моби будуть спавнитись і що там? А, і якщо впадеш, інвентар втрачається назавжди. Хо-хо-хо. Отже, ось це Victory Monument, це карта, в якій треба збирати шерсть так само. Але вона експериментальна, вона трохи відрізняється від інших карт тим, що... Дивіться. Тим, що впав тортик. Тим, що тут падають тортики. Тут треба зібрати 7 блоків. Ось вони написані, їхні назви. Отже, неважливо. Ми зрозуміємо. Ось, дивіться, он там вже ми можемо бачити лампи. Нам треба туди зробити мостик, взяти і покласти лампи. Лампи, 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 лампи. Сюди. Redstone Lamp. Все, он там є залізо, я бачу. Звідти видно буде... О! Оці блоки. Так, там взагалі нічого нема. Лампи. Лампи, залізо. Так. Ну що ж, дивіться. Тут спавняться блоки, і ось це нам дають для початку. Ось це нам дають. Ох, за допомогою цього ми будемо... Мені цікаво, чи губка збирається. О, круто. Губка збирається. Для початку ми, мабуть, обмежимо відстань промальовування, бо дико лагає, коли прогружається дно. Дно. О, тепер набагато краще. Але сонце світить. Так, все круто. Візьмемо наші губки, візьмемо, мабуть, сніг.
Як ви бачите, ага, одне з правил це те, що робити міст можна тільки з цієї поверхні. Це також важливо. Так. Отже, нам треба знайти блоки і збирати їх. Вони тут падають рандомно, треба знайти той, який падає найшвидше. Найближче. О, он каміння. Нам потрібні каміння, це по-любому. Треба визначити... О, дерево, дерево, ви бачили? І лава. Ох. Так. Ну що ж. Буду стояти і дивитися, на якому рівні падає дерево. І спробую його взяти. <laughs> От. Так, камінь там. Дерево, я надіюсь, тут. Опа, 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 ви бачили, дерево падає тут. Мені здається. Мені так здається. Так. Ну, я перевірю ще раз, і якщо воно дійсно тут, я зроблю туди міст. Дійсно туди. Клас. Так. Ну, давайте. Так, опа-па-па. Сніг. Мені найменше подобається сніг. Так. Не знаю, в чому річ, але мені вниз дивитися дуже тяжко, і коли я дивлюсь вниз, то в мене починає глючити, FPS падає. Ого, як далеко до дерева! Ого, можливо, мені навіть не хватить блоків. Ні, хватить. Так. Десь, ой. Вибачте, я трохи все ще хворий. Так, ну що ж, чекаємо дерево. Падай, дерево. 7. Так, мені здається, що два блоки і буде дерево у нас. Раз, два. Так. О, мана небесна, падай. Тих блоків, що в нас є, нам, звичайно ж, не хватить для того, щоб зробити міст до якихось... до нашої мети, скажімо так. Ось. Ага, тут одне дерево падає і ще одне. Ха. Але одне падало ближче. Вау! Ось і в нас є дерево. У нас є перший завод по виготовленню дерев. А дерева — це дошки, а дошки — це інструменти, а інструменти — це класна штука. <laughs> Так, одне дерево є. От, каміння, каміння, ви бачили? Також нам потрібне каміння, і ми зможемо собі мати нескінченні інструменти. Тільки треба вияснити точно, де падає каміння. Як бачите, дошки не дуже часто падають, на жаль.
О, каміння падає тут, мені здається. Чи тут? Ну, давайте поки зламаємо ще одну дошку. І постоїмо тут, подивимося, чи тут падає каміння. Так. Падай. Я тебе чекаю. Оп-оп-оп. Взагалі-то не знаю, коли <laughs> зарелізю цю карту. Ці відео. Що далі? Халепка. Зате в нас вже є три дошки. Так, використаємо губку. Так. Оп. Не знаю, скільки там треба, але я думаю, хватить. Візьмемо ще дошечки. Це карта щось типу скайблоку. До речі, дошки це верстаки, а верстак це... А верстак це круто. Що зробити верстак? Я ж можу ще собі дошок. До речі, тут не шпілиться ця штука, коли ти просто береш і крутиш речі. Так, поставимо верстак десь тут, всередині. Дивіться, що я хотів показати. Якщо взяти пісковик, то з нього можна скрафтити з 3 6 плит. 6 плит. Але ми поки що не будемо цього робити. Чи будемо? Не знаю. <laughs> Гаразд, скрафтим. Во, скільки у нас тепер блоків. 18 блоків. Так. Йдемо зловимо своє каміння. Заслужене. Опа. До речі, я кину ссылку, посилання на цю карту. І ви зможете завантажити її і спробувати, подивимося, чи зможемо ми пройти її. Я, звичайно, буду трохи вирізати тут нецікавого. Так, як бачили, тут ще, здається, за 3-4 блоки. Воп, раз, два. Я думаю, що 3. Так, зберемо знову. <laughs> Мені подобається це, знаєте, як... Вау! Ха! Несподівано. Так, каміння все ще не впало. Ну, можливо, потрібно нам ще одне. Або воно просто не падало. Так, я надіюсь, мене не... Халепа, ви бачили, прямо пролетів. До речі, у мене є вон там сокира. Можна вже рубати дерева. Так, давайте отак зробимо. О! Дійсно, там ще дві цих не хватає приблизно. Два напівблоки.
Все. Так. О, вау, це страшно було. Мене чуть не розчавило. Підемо візьмемо кирку, так? До речі, у нас вже є кирки, можна сказати. Кайло. Кайло. І... Ну що ж, а давайте зробимо, знаєте що? Ні. Не будемо брати пісковик, у нас його і так нема. Зробимо напівблоки. Покладемо це сюди. А це покладемо сюди. О! Все. До речі, бігати не буду, бо їжі не маєш. До речі, нам треба... Дідько, я, на жаль, провтикав, як ви бачили. Я зроблю тут трохи ширше, бо страшно падати. Добудемо каміння. Я надіюсь, музика не заважає. До речі, щойно знову впав блок. І ми втратили їх. Трохи тяжко піднімати їх. Інколи вони вилітають отак просто на бік. Нічого з цим не поробиш. Так, ну, мабуть, давайте поки що подивимося, що там у нас ще є. Скло є, так? Багато пісковику. Нехай цей завод працює. Давайте подивимось, де є їжа. О, до речі, береза. Береза це ж ще крутіше. Є, ха-ха, круто. Сніг. Береза це ще крутіше дерево, ніж дошки. Не провтикати б, як падає береза. Тортик. Мені потрібен торт. Так, мабуть, зараз ми зловимо березу, якщо вона тут падає, а потім підемо направо і візьмемо торт. І з цього боку у нас буде завод берези і торта. Халепа, воно дійсно падає десь тут. Ну що ж. Підемо. Поїхали. Ох, дивитися вниз дуже, дуже пекельно, я не розумію чому. Опа. Але дивитися вниз дуже страшно. Так. Оп. Це страшно, коли спочатку з'являється блок, а потім... О, книжкові полички. Там скоро почнуть спавнитись моби. Так. До речі, тут також можуть... Ні, ну тут більш-менш безпечно. Гаразд, йдемо зберемо урожай. Каміння багато нападало. Ха-ха.
Так. Один втратили, ну один це не біда. Так, оп. Заберемо ще дошечки. Чи мені подобаються дошки, що з них ви робите? Можна робити напівблоки. Каміння відкладемо. Зробимо напівблоки. Так. Опа. Ну, о, бачили, дерево дуже близько було. Так. Давайте подивимось, на якому рівні ми граємо. Нормально, і все нормально. Повинні моби падати, я ж взяв hard. О. Торт десь дуже близько був. Так. Мені здається, що це було тут. Або не тут. Так. Страшно так. Дійсно, карта схожа до скайблоку. Он там незерак падає. Книжкові полиці. Мені потрібні вони взагалі? Можна буде потім... О! О-о-о-о-о. Ха, клас, дуже близько. Так. Ось. Мені здається, що тут було. Ні? Чи далі? Торт дуже близько. Ендермен впав. <laughs> Клас. Ясно. Так, поки що ніхто не заспавнився. До речі, дерево чомусь перестало падати. Опа. Мені от цікаво, чи ці блоки, які падають, вони рандомно. О, є! Супер! Це перемога. Можна це ставити тут, адже у нас тепер є дуже багато дерева. Ну, як багато. <laughs> Більше, ніж було. Нам вже не потрібне дерево, нам зараз... У нас є береза. Дивіться, з одної берези у нас є аж 6 блоків, <laughs> клас. Так. Скло викинемо. А це покладемо ось тут. Підемо підберемо наші каміння. І займемося тортом. Опа. Не знаю, мені дуже подобається ця карта. Але треба тут зробити ось так. <laughs> Так. І ось так. Можливо, навіть ось так. Так. Забрали. І віднесли.
До речі. Три дошки це 6. А, так не можна. Шкода. Ну нічого, береза є. До речі, торти ви бачили? Торти прямо там. Вау, кріпер падав! О боже. Жорстко. Жирно. О, це ж можна мобоферму зробити. Ха-ха. Круто. Так. На півблочки. І, вау, ще дві берези. Прекрасно, мені дуже подобається ось ця береза. До речі, в правилах дозволено будувати рейки, захисні бар'єри ось ці, але не дозволено будувати вниз або вгору. Ой. Так. Так. Мені здається, що торт падав десь тут. Ну, давайте поки що будемо робити дорогу до торта. Так. Ми можемо собі дозволити зараз жирувати ось так, просто двома блоками. Перша ніч. <laughs> Де ж? Де ж торт? Чекаємо на торт. Береза падає. До речі, якщо ви не знаєте, як виконана оця штука, то просто падає, коли падає блок, то він насправді є не блоком, а склом. Ой, склом, піском. А пісок же ж може падати, тобто гравітаційним блоком. Але коли він тільки падає вниз, одразу ж він стає, перетворюється на стандартний простий блок. От так. Ну, я піду, зроблю ще на півблоків. Та-дам! Якраз коли я зголоднів, у нас є торт. <laughs> Так. Ну що ж, давайте трохи зробимо тут більш безпечно. О. Так, тут десь в мене падає книжкова поличка, я намагався її спіймати. Ось. І тут, до речі, також. О! Ви бачили? Вона падає десь тут приблизно. Так. <laughs> Але щоб поїсти, я не зможу тортик брати з собою. Тому прийдеться бігати сюди. От. Мені ось цікаво, чому мобів зовсім нема. Наприклад, он там, я ж так далеко від них. Вау! Печерний павук. Ви бачили? Печерний павук тільки що падав. Це дуже погано.
Так. Укріпимо наші позиції. Розширимо міст. Якось так. Ага. <laughs> Закінчились блоки. <laughs> У мене дійсно їх дуже багато було. Так. О, це мені подобається. Пішли. Добре, в принципі, дерев вже є багато, можна вже рухатись і пробувати дістати. О! Книжкові полиці. Ось вони де. Десь ось тут. Мені здається. Вау, моби падають. Мені не подобаються моби. Так. Ах. Дійсно, павук. Так страшно, коли він падає. Нам потрібні взагалі гарбузи? Не потрібні, правда? Підемо візьмемо каміння. Так. Але кирки я не взяв. Страшно тут бігти. <laughs> О. Ні, все-таки візьмемо. Це також треба зрубати. Але тут краще не стояти, коли рубаєш, бо може щось впасти на голову. Так, і каміння мої, генератор каменю. Схоже, що з книжковими поличками ми провтикали, бо вони не дуже падають. Але нічого страшного. Так. Давайте переключимось на далеку відстань і подивимось. Нормально. Подивимось, куди нам треба, де нам треба шукати блоки наші дорогенькі. І тут я хотів зробити ширше, бо страшно. Ой. Так, так і так. Так, ну що ж, туди нема нічого, здається. Там, ну або ще не прорендерилось. Там, ага, залізо там у нас є. Значить, туди є сенс добиратися. Мабуть, туди ми будемо зараз і добиратися. Для цього я назбираю достатню кількість блоків. І будемо їхати. Їхати. <laughs> Їхати будемо. Поїдемо. Ну що ж, продовжуємо грати. <laughs> Ну що ж, я вирішив казати ну що ж. Отже, я поробив тут такі бортики, і сьогоднішня наша мета буде он то. Он те. <laughs> Щоправда, в мене все ще не вистачає блоків, тому я дозбираю їх, тому що я потратив блоки, всі, які був на ось ці доріжки. Ось. Також у мене тепер є завод по книжкових поличках, їжа є, і он там я бачив, що спавнились відьми. Не знаю, для чого мені книжкові полички, <laughs> але хай будуть. Ось. До речі, що я зрозумів, що я побачив, зараз я зберу це дерево дорогоцінне і покажу вам. Наскільки вам відомо, у мене вже є каміння, а каміння разом із... Просто каміння. З каміння крафтиться отака штука. Отака штука. Можна навіть дві скрафтити. Але я не буду. Піч. Чіп. Піч. Якщо кинути в неї ось цю штуку, а всередині кинути дошки, то буде вугілля. Тому я скоро зможу робити факели і можу освітлювати тут все. Давай, давай, гори, гори, ясно. Оп. І оп. Тому... Круто! <laughs> Ну що ж. Буду я добувати зараз дерева, щоб добути достатньо, щоб туди дістатися. Ну що ж, із новин у мене зараз є <laughs> ще два блоки берези. Тут я поставив завод вовни. Ось, вона падає, так. І що ще новенького? Ось тут я тицнув просто факел. І тепер, коли падає блок із книжковими поличками, так, то він зразу ламається, адже він мені зовсім не потрібен. Для чого мені книжкові полички, я так собі думаю. О. Ось так я фармлю тут ресурси. Походу дивлюся, що ще падає. Ось, щойно він зламався. Можливо, ще щось підберу. Буду збирати. Встановлю ще один завод. Ось там, здається, далі є гарбуз, гарбузи падають. Можливо, ми зараз продовжимо трохи. Оп. Ось так, щоб не дуже далеко і щоб мене зразу не зіштовхнув той блок. До речі, міцелій. Міцелій мені не дуже потрібен, але хай буде. Так.
Отож, у нас додався один завод, завод гарбузів, вони десь тут падають. Але, мені здається, я все зібрав, що мені потрібно, зробив собі навіть меч. О, ось і завод. <laughs> Давайте зробимо міст. Я надіюсь, що я не впаду. Ох-ох-ох. Вау. Я не дивився на тебе. Ні. О боже. Відвали. Так, як бачите, тут вже На, боже. <laughs> Починається спавнитись лава. Дуже жорстко. І ендермени. О. Так. Що ж робити? Так, мабуть, вже багато часу пройшло. Давайте вже в наступній серії я спробую дістати отой блок. Я надіюсь, вам цікаво було, мені дуже цікаво це грати. <laughs> Також я надіюсь, що вам сподобалось і все таке. Бувайте, зустрінемось наступного разу в наступній серії. Ура!